Я безплатно не танцюю. Давай гроші.
А що ти за мною?
<laughs> Бо так? Може, забуду, що ти не вчепився, випаду. Мало ли.
Давай на аеропорт. З нами є двоє, до речі.
А де, де, де? Не бачу. А, ззаду.
Ззаді.
Угу. Чого?
У, у мене з ними буде fight.
М, Я піду подихаю, да? Двох?
Одного. По другому ноль інфи. Ну, він десь недалеко.
Я, до речі, сьогодні вперше літала на цьому, на аероплані, дельтаплані, чи як я там правильно.
Правильно, катамаран.
Там ну, можна і так.
Коротше, йдемо за машиною десь поїдемо в інше місце. Мене, мене напрягає оце, що тіп десь є, але я не знаю, де він. Ну, помічене ворогом, це просто треба сп- флудити цим роликом, нажимати на ролик. Багато разів.
Колесико два рази, вона вроде так рахує.
Так, так, колесико два рази. Помі... Помітити ворога. А підсаджувати просто присідаєш і тиснеш букву S, H, P, N, H.
Еш. <chuckles>
Напевне, H, та. Запригуй, Аня.
Ой, куди? А, ти хо- куди я тут запригну? <chuckles> Ти хочеш показати?
На, на, на мене, та.
Ой. Уй! <chuckles>
Їдь, вези кудись мене.
А що ти? <laughs> Блін, а ще точка в тебе немає ніяка?
Ой, блін, тут на криш. Він low H P. Треба виїжджати звідси. Тут не варіант чилити нам з тобою. Давай тут ближче зони, я бачу, БТР катається вон. По ньому взагалі ніхто не стріляє.
Бачу, ті бігає.
Тоже бачу.
Нокнув його, їдем.
Він бетер сів чи за цей забіг?
Бетер, бетер сів. Тобі би машиною об'їхати їх, з другої сторони стати.
А,
Але чекай, мені здається, вони не в зоні. Мені кінець, походу.
до тебе їде. То і там у нас з тої сторони.
Бас. Я його забрав. Мало, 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 мало часу. Блін, я візьму в нього грозу, напевно. Питання друге. Як нам в зону?
Ну там хлопці, чуваки. Диви, і одному, і другому попала по кабіні, і ніхіра. Третя броня, напевно, у них масхалат, там це все. Ну, колеса пробила.
Аня, нам їхати.
Бля-бля-бля. Одно.
Та ну, вони живі?
Один нокнутий.
А вже піднявся, напевно.
Ні, не піднявся, його добивають.
Ой-ой-ой, у мене в спині хтось.
Будь в смоку. Будь в смоку поки. Заповзи в нього.
тринадцять секунд.
Дуже, дуже все погано.
Та ну, блін, ну це... Ні, все, біжи, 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 біжи десь. Один зліва, один справа. А, один остався.
Ух.
Nice. Ну, це прям добре.
Та, добре, є топчик. Та, лайкосик залітає, підписочка йде. Ну, про вісім тисяч навіть не говорю. <laughs>
<laughs> Тут вже десять пора. Та вісімнадцять, боже, який позор. Що коли я граю сама, ну, п'ятсот, вісімсот урона.
Так, так, коли сама, я коли сам граю, то в мене три тисячі урон. Значить, ну, переважно коли сплю ще заодно.
<laughs>